Що ж, за останні години, ну, добу, скажімо так, трапилося багато новин та заяв. Розпочнемо тоді з самого початку. Віткофф в Москві, результати. Поїхав, нічого не сказав, але Трамп, коли вже коментував всі ці речі, був дуже задоволений, за його словами. Ми досягли розуміння з багатьох напрямків, рухаємося далі, все таке інше. Росіяни також більш-менш стримано позитивно це все коментували, але ж головного припинення війни, вогню Трамп не отримав від Путіна. Але все-таки він візуально задоволений. Ваше бачення переговорів, результатів, власне, в Кремлі?
Ну, зрозуміло, що ми не маємо зараз подробиць цих переговорів, цих зустрічей. З того, що можна зрозуміти з цих коротких інформацій з обох сторін, що американці, скоріш за все, привезли Путіну свої, ну, скажімо так, ну, мабуть, не остаточні, але близькі до остаточних вимоги відносно припинення вогню. Росіяни з свого боку сформулювали свої варіанти, які, на їх думку, є потрібними для того, щоб цей вогонь був припинений. Отже, відбувся обмін цими пропозиціями, і з того, що ну, от ми чуємо, можна зробити висновок, що якийсь певний можливий прогрес з точки зору Трампа мав місце. Який це прогрес? Що висунули росіяни? Ну, сказати зараз ну, практично неможливо. Але мені здається, що Путін вирішив знову погратися з Трампом в водіння його навколо пальця. Ну, тобто, якщо попереднє коло було доволі великим, то тепер воно буде вже, звичайно, трошечки меншим, тому що Трамп висунув ультиматум, і у Путіна менше можливостей для маневру. Але те, що, скажімо, зараз Путін вирішив розіграти оцю нову серію переговорів, свідчить про те, що він буде затягувати вирішення теми, ну, максимально довго. Як довго, сказати важко. Якщо Трамп наполягатиме, а ми чуємо, що він говорить про те, що ось і повинні бути і двосторонні зустрічі, і тристороння зустріч, то тоді, безумовно, у Путіна буде менше можливостей для того, щоб тягти далі. Якщо ж Трамп поведеться на ці всі, знаєте, по шматочках пропозиції, а от сьогодні така, о, давайте подумаємо, а тиждень-два пройшов, а завтра така, давайте подумаємо, і так воно йтиме доволі довго, то цей процес тоді буде продовжуватися. Якщо Трамп вирішить, що це ходіння по колу йому вже не цікаво, ну тоді, мені здається, він вживе тих обіцяних заходів, ну, на які всі давно вже чекають.
Добре, щодо, ви зазначили того, що Путін запропонував зустрітися Трампу. Трамп це прокоментував, сказав, що він готовий майже на наступному тижні. Ну, звісно, це не трапиться, але все ж таки. На ваш погляд, до чого ці заяви про зустрічі? Тому що Рубіо вже зазначив, повинні скластися передумови. Ну, тобто, Трамп повинен впевнений бути, що війна припиниться. Я пам'ятаю, ми з вами розмовляли, що такі зустрічі відбуваються для того, щоб уже завізувати рішення, які випрацьовані. До цих рішень навіть ще не дійшли, щоб реально сісти і поговорити на рівні Росії, України, США і Європи. Про які зустрічі говорить Путін пропонує, Трамп говорить, про які зустрічі тоді, навіщо вони і що вони можуть принести, і взагалі, чи можуть вони бути? Тому що зазначається, що він дав команду готувати ці зустрічі якнайшвидше.
Ну, бачите, давайте виходити з того, що хоче і що, власне, любить Трамп. Трамп любить перемоги. Трамп любить, щоб щось відбулося, і він оголосив, що це вже великий успіх. І вчорашню зустріч він так само оголосив великим успіхом, хоча сам же сказав, що начебто там прориву не сталося. То в чому тоді успіх? А успіх в тому, що вийти до преси і сказати, що от у нас є успіх. Ну от Трамп дорівнює успіху. Оце те, що нам треба зрозуміти, коли він говорить про будь-які заходи. Тарифи підняти – успіх, там укласти якусь угоду – успіх, провести зустріч – успіх. Тобто це все вкладається в цю загальну його концепцію «я успішний, я переможний, я найкращий». Ну от, власне, це. Тому, чесно кажучи, допоки він не переконається, що Путін готовий на припинення вогню, мені здається, така зустріч є малоймовірною. Ну, бо тоді успіху немає. Тоді немає що вийти і сказати журналістам.
А от якщо він доламає Путіна, ну тим, що, скажімо, зараз оголосить чергові санкції проти якихось країн, які купують російську нафту, якщо введе ембарго на торгівлю там з Росією, якщо почне бити по банківській системі Росії і так далі, і так далі. Ну от тоді для Путіна справді виходу не залишиться, і він погодиться на припинення вогню. А якщо цього не буде, тоді і зустрічі, мені здається, не буде.
Ну, поки що не проглядається, що Путін погодився на припинення вогню. Він кілька днів назад з Лукашенко каже, що ну, ми будемо далі воювати, ми перемагаємо на фронті, все таке інше. Ну, яке припинення вогню? Добре, Трамп двічі за добу телефонує Зеленському. Друга розмова після Віткофа у Кремлі була за участю європейських лідерів, як зазначається, хто зміг долучитися. Ну, були майже всі, і був генсек НАТО Рютте. На ваш погляд, наскільки це показово, що раніше для нас це була епохальна подія, тому що ну, відносини між Трампом і Зеленським зрозуміло, які були певний час. Зараз ось так. Це все ж таки зміна підходу риторики, погодження позицій чи ставлення перед фактом все ж продовжується? Як на ваш погляд? Позитивно?
Ну, можливо, я думаю, будь-які варіанти, але те, що зараз регулярно відбуваються ці дзвінки, це свідчення того, що справді стосунки і особисті, і відносини між країнами покращуються. Тобто ми не створюємо для Трампа жодних проблем. Ті пропозиції, які він висуває, ми підтримуємо. Отже, у нього немає причини вчепитися і сказати, що ось Зеленський поганий хлопець і так далі, і так далі. Тому це безумовний позитив. Мені здається, дуже добре, що цей дзвінок відбувся в присутності європейських лідерів, тому що це означає, що Європа прекрасно розуміє важливість припинення війни з боку Росії, тому що це загроза всій Європі. І те, що зараз, до речі, запрацював цей механізм, про який говорили, коли США продають Європі, Європа передає нам, і потім отримує з Америки оновлені види озброєнь. Це свідчить про те, що Європа вже від слів перейшла до справ. І дивіться, за пару днів на цьому тижні зібрано мільярд євро. Це велика сума, і вона дасть, вірніше, вже найближче, кажуть, дні, ну, може, тижні, свої перші практичні результати. Тому думаю, що це дуже позитивний момент, що Україна і європейські партнери пояснюють американцям те, що для них, для нас є важливим. Отже, цей момент, безумовно, треба записати як плюс. Що, мені здається, може викликати тривогу, це те, що Трамп почав говорити про тристоронню зустріч, він, Зеленський і Путін, але без Європи. Мені здається, це мінус, це те, що може негативно повпливати на ситуацію, бо як в цьому трикутнику складуться, так би мовити, позиції, ми зараз спрогнозувати не можемо. Якщо у Трампа почнуть повертатися до теми про територіальні поступки з боку України, а ми вже зараз це чуємо, тоді така комбінація буде не на користь України. Тоді дуже важливо було б, щоб разом з Україною були європейські партнери, був той самий Рютте і так далі. От. Тому поки що сказати важко, до чого це все дійде, але мене, чесно кажучи, тривожать деякі заяви Рубіо про те, що ну от спочатку ми там про щось домовимося, а потім уже почнуться реальні зупинення вогню і так далі. І так далі. Це фактично позиція Росії, яка каже, ні, ми спочатку повинні виконати умови, а потім будемо припиняти вогонь. Це погані сигнали. Не думаю, що вони пройшли повз увагу як Зеленського, так і європейських партнерів. Але все в руках наших. Тобто тут ми повинні дуже чітко і ясно заявляти про свої інтереси, які жодним чином не повинні йти в фарватері хотілок Путіна. А відтак, повторюю ще раз, зустріч просто так, щоб зустрітися і поговорити, вона нереальна. А результату без того, щоб ми на це погодилися, ну, я думаю, не буде. Так що воно все знову повисає в повітрі.
Тобто стосовно Рубіо, це ви маєте на увазі, що він зазначив спочатку компроміси, а потім зупинення вогню, приблизно така схема. Ми будемо розмовляти з Україною і європейськими партнерами, він зазначив.
Так.
Тобто, ну, до речі, заяви Рубіо, на мій погляд, були не менш цікаві, аніж те, що казав Трамп, якщо не більш цікаві. Там територіальні питання будуть найбільшим питанням. Ну, тобто це все залишається. Це все, що було 3 місяці назад, пам'ятаєте, про Крим, 4 області і...
Абсолютно точно. Абсолютно точно. І саме через це я не думаю, що перспективи якихось зустрічей, вони реалістичні. Ну, бо якщо Рубіо ставить питання про те, що Україна повинна поступитися територіями, ну, то це означає, що зустрічі не буде.